Розглянемо використання оператора switch в мові C#. Ну, switch з англійської перекладається як перемикач, да, тому я так назвав цей клас. Головна функція у нас public static void. Значить, і на початку функції у нас є дві змінні. Змінна вираз, яка буде частиною нашого switch а, і якась ціна. Да? Обидві змінні типу int, які будуть тут використовуватися. Отже, як працює switch? Він у круглих дужках, як правило, приймає вираз, да? Але є обмеження, скажімо так, на цей вираз, да, що це мають бути якісь значення перелічуваних типів. Тобто це має бути або int, так, або char, або якісь інші типи, які мають фіксований набір значень. Так? Тобто не безмежна кількість варіантів, да, а строго фіксована кількість варіантів має бути ну, для успішного функціонування. Ну і дивимося, власне, сам switch. Да? Switch це, так би мовити, початок оператора. Да? Далі ми відкриваємо фігурні дужки. І, значить, в фігурних дужках починаємо розглядати варіанти, тобто case. Ми пишемо ключове слово case. Значить, ну і оце значення, да, якщо це значення співпадає зі значенням вираза, то цей же варіант він і буде застосований. Так? Значить, якщо у нас вираз буде дорівнювати 1, то виконається той код, який після двокрапки, і, значить, на нього треба звернути увагу. Тобто після значення цього варіанта ви ставите двокрапку. Ставите двокрапку. Ну, що тут у нас? Тут виводиться у нас, що це випадок 1, і на цьому все. Значить, оператор return, як ви, можливо, здогадалися, да, він одразу припиняє роботу функції, да, саме функції. Так, в даному випадку функції main. Да, тобто функція main закінчує свою роботу. Ну, у випадку, якщо вираз буде дорівнювати 1. Якщо вираз буде дорівнювати 2, тут у нас спрацьовує break. Break тільки припиняє роботу оператора. Да, так як ви раніше вчили ключові слова там break і continue, то в switch і може працювати break. Власне, break означає, що код з наступних case він не буде виконаний, да, а відбудеться вихід вихід зі switch. Ну, в третьому випадку у нас теж буде показано, що це третій випадок і break. В четвертому випадку у нас відбудеться перевизначення ціни і break. Да? П'ятий випадок, по суті, аналогічний третьому, шостий п'ятому, сьомий також, шостому і так далі. У восьмому теж перевизначення ціни, да, але якесь інше, так? І знов break. І може у нас також бути оператор default. Я його тут розкоментую. В кінці може бути оператор default на всі інші випадки, да, які можуть бути там 9, 10 і так далі. Да. Тут теж буде якась ціна, хай навіть нульова, так, і теж в кінці break. Ну і в кінці ми можемо вивести ціну. Значить, на що хочу звернути увагу, да, на те, що робота оператора switch case відрізняється від того, як це в C++ було, так? Ну, тобто в Сішарп відрізняється порівняно з C++. І, значить, ну, власне, да, можна нагадати, що switch, да, означає перемикач, case означає варіант. Тобто це перемикач варіантів.